Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленості. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sportage, 2006 рік, 250 тисяч пробігу, 2,0 бензин на механіці, звичайний атмосферний двигун, ціна 7900 доларів. Контакти бачимо є. Салон комбінований, з клімат-контролем, з форкопом, кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50, 11 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8200. Контакти бачимо є. Якщо відчинено, покажу. Шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, 10 рік, 230 пробігу, 1,7 дизель на механіці, 7900 ціна за автомобіль, контакти видно добре. В гарному кольорі,
Що він хоче, блядь, 22, ну за 22 розмітка 3,5, двоє дверей дізель.
чистий салон, є підігріви сидінь.
10 600, до 12. І виходить 10 200.
Кого цікавить, телефонуйте. 208 Peugeot, 14 рік, 163 пробігу, 1,4 дизель на автоматі. Ціна 8250, контакти бачимо є. Чистий охайний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat в темно-синьому кольорі, це 15 рік, 166 тисяч пробігу, 1,8 бензин на автоматі, ціна 10 800. Контакти є. Так, світлий чистенький салон автомобіля. До речі, тут автоматична коробка, досить непогана. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia. 9 рік, 207 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, обслужений автомобіль. Контакти бачимо є, ціна 8600 доларів. Сидіння з пам'яттю, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. Це 10 рік випуску, 217 пробігу, повний привід, 2.0 дизель на автоматі. Контакти є, ціна 10 200. Добрий день. Клімат-контроль, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп, парктроніки є. Шкода Октавія А5. 9 рік, 220 тисяч пробігу, 1,8 бензин на механіці, ціна 7300. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Гарні досить комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Це 15 рік, 235 пробігу. Ціна 1,6 дизель, так, 1,6 дизель на механіці, ціна 8600. Контакти бачимо присутні. Салон на тканині, мультикермо, круїз.
Більше інформації уточнюйте у власника. Парктроніки є. Nissan Qashqai. 2008 рік, 265 тисяч пробігу, ціна 8800, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою, після повного ТО. Тут контакти до власника. Автомобіль на безключовому доступі. Шкіряний салон. Є панорама. Клімат-контроль. Повний привід, підігрів сидінь, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Opel Zafira B. 11 рік, 205 тисяч пробігу, 1,7 дизель на механіці, ціна 8 тисяч доларів. Власник Степан. Більше інформації уточнюйте у власника. Toyota RAV4, 2002 рік, 181 тисяча пробігу, ціна 6700, 2.0 бензин на автоматі. Два власники, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus MK3, 11 рік, 245 тисяч пробігу, двигун 1,6 дизель, механічна коробка передач, ціна 8400, контакти до власника є. Так, по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, електроскладання дзеркал, шестиступенева коробка передач. На оригінальних дисках, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Це 12 рік, 1,5 дизель на автоматі, 7 місць, ціна 8950, контакти бачимо є. Клімат-контроль, автоматична коробка.
Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fiesta. 14 рік, 125 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Ціна 9800. Контакти бачимо є. Є люк в автомобіля. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Мультикермо, автоматична коробка. Клімат-контроль. Парктроніки. Комплектація титаніум на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Koleos. 10 рік, 11 модельний, один власник. Тут 131 тисяча оригінального пробігу, двигун 2,5 газ, бензин, є зимові шини. Ціна 9900, контакти до власника зафіксовано. Клімат-контроль, автоматична коробка, сидіння на тканині. Peugeot 5008. 10 рік, 236 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 8750, контакти бачимо є. Клімат-контроль, механічна коробка. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Бюджетний Outlander. 2008 рік, 177 пробігу, 2,0 газ, бензин. Ціна 7800. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 270 пробігу, ціна 7550, 2-літровий дизельний двигун в ексклюзивній комплектації. Контакти бачимо є. Коробка механічна. Форкоп та парктроніки також є. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 9700. Контакти бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mazda CX-5. 19 рік, 156 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, ціна 17 300. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes A150, 2006 рік випуску, 220 пробігу, 1,5 бензин на автоматі, ціна 4800, контакти бачимо є. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична.
Автомат для дівчат. Як не вчив? Як не вчив?
Ford Fiesta, 18 рік випуску, 155 тисяч пробігу, ціна 8900, 1,6 бензин на автоматі. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 10 рік, 217 пробігу, 7900 ціна за автомобіль, 1,6 дизель на механіці, контакти бачимо є, 7 місць, клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А5, 12 рік, 330 тисяч пробігу, 2,0 дизель на автоматі. Є літня резина, ціна 10 тисяч доларів. Контакти є. Так, зачинено. Ага, допомагають. Добрий день. Покажу легенько по салону. Є клімат-контроль, підігріви і шкіряне мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic, 14 рік, 258 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 10 тисяч. Контакти бачимо є.
Так, зачинено. Так, відкрили, зараз покажу. Салон на тканині з кондиціонером. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф, 10-й рік випуску, 1,6 дизель на механіці, автомобіль з Німеччини, ціна 7800, 239 пробігу. Контакти до власника Віталія є. Так, покажу по салону. Так, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 255 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 9950, контакти бачимо. На безключовому. Комбінований салон. Механічна коробка передач, акустика Bose. Кого цікавить, телефонуйте. BMW 3 серії, 2007 рік, 191 тисяча пробігу, ціна 7250, 2,0 бензин на механіці. Пригнана у 2022 році, є сервісна історія, є контакти.
Все, добрий день. Є автомобілі?
Nissan Note, 12 рік, 136 пробігу. Двигун 1,6 бензин з автоматичною коробкою. Це офіційний автомобіль, 136 пробігу, ціна 8300. Контакти до власника є. Безключовий доступ, комбінований салон. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 169 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 6600, контакти є.
Що там відкрить?
Та ні, вже так показав.
Так. Терміново продається, ремні, ролики, масла поміняні.
Повністю обслужений автомобіль.
6200 на руки.
6200 на руки, терміновий продаж.
Так.
Ford C-Max. Так, по автомобілю 9 рік, 145 пробігу, ціна 7900, 2.0 дизель на автоматі. Контакти бачимо є. Автоматична коробка з клімат-контролем. На дисках з форкопом.